Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс Алгебра 10. У нас з вами профільний рівень. Ми на минулих уроках з вами розв'язували нерівності методом інтервалів, а також нерівності з параметрами, також за допомогою методу інтервалів. Сьогодні і два уроки наступні у нас з вами буде розв'язування рівняння нерівностей, що містять знак модуля. Я вам нагадаю деякі розв'язування, які ми вже колись ними користувалися. Що розв'язувати рівняння нерівності, що містять знак модуля, можна за означенням. Бачите, як тут модуль розкривається. Буде просто а, якщо а більше нуля, буде дорівнювати нулю цей модуль, якщо а дорівнює нулю, і буде мінус а, якщо а менше нуля. З використанням спеціальних співвідношень, за геометричним змістом також пам'ятаємо, що модуль – це ж відстань на числовій прямій від точки О до точки А, тобто і вліво, і вправо, хоч до додатніх, хоч до від'ємних, відстань у нас завжди буде додатньою. І ось за загальною схемою ми ще не розв'язували, оскільки в нас було метод інтервалів, то будемо розв'язувати саме третім способом за загальною схемою. Давайте його і собі і перепишемо. Нам треба перше знайти ОДЗ нашого рівняння або нерівності. Друге – знайти нулі всіх підмодульних функцій. Третє – позначити нулі на ОДЗ і розбити ОДЗ на проміжки. Четверте – знайти розв'язок у кожному з проміжків і перевірити, чи входить цей розв'язок у розгорнутий проміжок. Ну, ось будемо робити за загальною схемою зараз розв'язування рівняння нерівностей. У нас одне рівняння, одна нерівність. Покажу, як це робиться. І так, це переписати треба в зошит. В Human також ця табличка прикріплена. Ви йдете в Human і переписуєте. А я показую на прикладах, як я буду користуватися цією загальною схемою розв'язання рівняння нерівностей, що містять модуль. І так, ну давайте почнемо з рівняння. Записуємо з вами рівняння. Ви так само можете великими літерами, давайте напишемо рівняння, щоб ви відрізняли. Рівняння спочатку. І так, записую рівняння, яке мені дано. У мене дано рівняння модуль х-2, закрили модуль, додати другий модуль х-4 і дорівнює сума цих модулів 3. Так, а тепер починаємо користуватися нашою схемою. Перше – знайти ОДЗ. У нас з вами є обмеження, коли є дроби або коли є корені квадратні. Тут немає нічого такого, отже, в нас з вами ОДЗ будь-яке, так?
ОДЗ х будь-яке, або ми пишемо, да, від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Так, це перший крок. Другий крок – знайти нулі всіх підмодульних функцій. Тобто ми виписуємо тільки підмодульні функції. Другий крок – нулі підмодульних. Підпишу для вас підмодульних функцій. Так, в мене дві підмодульні функції. Це х-2, ось в мене підмодульна функція, та, що під модулем, ось в мене х-2, підмодульна функція. Її прирівняли до нуля, ми шукаємо нулі. Так, і друга функція в мене х-4. Також треба знайти нуль цієї функції. Прирівняли цю підмодульну функцію до нуля. Так, виражаємо х з першої функції, х дорівнює 2 знайшли, х з другої функції дорівнює 4. Так, нулі підмодульних функцій є. Третє, позначити нулі на ОДЗ і розбити ОДЗ на проміжки. В мене тут ОДЗ будь-яке, тобто вся числова пряма є наша ОДЗ. Так, давайте пишемо третій пункт. Малюємо нашу числову пряму. Вся вона в мене і є моє ОДЗ, да, від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І тепер на цій прямій ми з вами позначаємо наші нулі. І так, 2 в мене стоїть лівіше, воно менше, і 4 правіше. Давайте отак от поділимо навпіл мою числову пряму. Так, вгорі будемо підписувати знаки для підмодульної функції х-2, а знизу будемо підписувати знаки для моєї підмодульної функції х-4. Давайте будемо з вами це робити. І так, якщо я беру щось більше 4 і підставляю свою першу підмодульну функцію, то тут знак буде плюс. І тут так само, якщо ми беремо більше 4, то якщо я в другу підставляю свою підмодульну функцію, також буде знак плюс. Наступне, ми беремо між 2 та 4. Якщо я щось беру більше за 2, але менше за 4, то в першу функцію я підставляю, більше за 2 вже добре, отже, буде у нас тут знак плюс. А ось тут, якщо я беру менше за 4, то при відніманні числа 4 тут буде в нас з вами мінус. Так, і останній проміжок.
Якщо я беру щось менше за 2, від меншого за 2 мінус 2, це буде знак мінус. І тут менше за 2, ну, наприклад, 1 мінус 4, це буде також знак мінус. Тут в мене підмодульні функції будуть мати знак мінус. Так, все, ми третій такий крок зробили. Тепер четвертий. Знайти розв'язок у кожному з проміжків і перевірити, чи входить цей розв'язок у розглянутий проміжок. Так, в мене три тут проміжки вийшло. Раз проміжок, два проміжок, три. Бачите? Отже, давайте поділимо, напевно, наш зошит на три колонки. Раз, два, три. І будемо тепер розв'язувати моє рівняння. Будемо знімати знак модуля зі знаком, який в мене показаний у цьому проміжку. Так, спочатку перше А наш, давайте буковкою А позначаю, в мене проміжок від мінус нескінченності до 2. Ось, беремо значення наші з проміжку від мінус нескінченності до 2. З першого проміжку беремо. Так, тут у мене обидві підмодульні функції отримують знак мінус. Отже, знімаю модуль зі знаком мінус попереду. Мінус з'являється перед моєю функцією. Функція в мене в вигляді многочлена, отже, беремо її в дужки. Бачите, мінус з'явився перед нею. Так, і додати, і тут у х мінус 4 також повинен з'явитися перед ним мінус. Отже, мінус, знову ж таки, з'являється в дужечках. Давайте запишу перед підмодульною функцією х мінус 4. І це в мене дорівнює 3. Ось в мене з'явилися мінуси. Ми зняли наші модулі навколо наших функцій з мінусами перед моєю підмодульною функцією, оскільки вона многочленна, взяла в дужечки, з'являється мінус. Тепер знімаємо дужечки, да, і знаходимо ікси. Так, тут у нас перші дужечки розкриваються з протилежними знаками мінус х плюс 2. Так, плюс в мене поглощається мінусом, розкриваємо дужки, буде в нас мінус х плюс 4 дорівнює 3. Зводимо подібні доданки. Мінус х і мінус х разом це мінус 2х. Плюс 2 плюс 4 це буде плюс 6, дорівнює 3. Переносимо з вами, да, плюс 6 з протилежним знаком до трієчки, щоб виразити х. Мінус 2х залишається зліва, до трійки в мене приходить мінус 6. Отже, мінус 2х дорівнює мінус 3, тоді х дорівнює мінус 3 поділити на мінус 2, і це буде х дорівнює 1,5.
І нам треба перевірити, ось в дужках написано, і перевірити, чи входить цей розв'язок у розглянутий проміжок. Ми розглядали з вами проміжок від мінус нескінченності до 2. Так, у мене ця відповідь 1,5, вона належить цьому проміжку від мінус нескінченності до 2. Отже, це буде розв'язком мого рівняння. Так само другий крок, перевіряємо Б. Тепер в мене треба перевірити другий проміжок. В другому проміжку х-2 розкривається зі знаком плюс, а х-4 зі знаком мінус. Знімаємо модуль. Отже, х-2 зі знаком плюс, так і переписуємо х-2. Многочлен це беремо в дужки. А другий вираз х-4, там перед ним з'являється знак мінус. Я розкриваю цей модуль зі знаком мінус перед моєю функцією підмодульною. І це в мене дорівнює 3. Ось, в мене перед моєю другою функцією знак мінус. Перша розкривається з плюсиком, тому тут нічого не треба дописувати. Так, знімаємо тепер дужки. Тут без змін розкриваються дужки, а тут у нас буде мінус х плюс 4 дорівнює 3. Так, х мінус х виходить у нас з вами, що буде вони скорочуватися, зникають. І мінус 2 плюс 4 – це буде 2. 2 дорівнює 3. Такого бути не може. Отже, в другому випадку у нас розв'язків немає тут. Розв'язків немає. Так, це ми з вами робили на проміжку від 2 до 4. Так, спочатку від мінус нескінченності до 2 ми проміжок перевірили, тепер від 2 до 4 ми проміжок перевірили. І третій проміжок В у нас залишається, це від 4 до плюс нескінченності. Треба знайти тут корені рівняння і подивитися, чи буде корінь належати цьому проміжку, який ми зараз перевіряємо. Так, третій. І так, розкриваємо наші модулі. В мене що перший, що другий модуль зі знаком плюс в цьому проміжку. Отже, ми просто так їх і переписуємо. Х мінус 2, бачите, знак мінус попереду не з'являється, плюс х мінус 4. Просто знімаються значки модулів. Так, дорівнює 3. Так, розкриваємо дужки. Х мінус 2 плюс х мінус 4 дорівнює 3. Зводимо подібні доданки. Х плюс х – це 2х, мінус 2 мінус 4 – це мінус 6, дорівнює 3.
Так, отже, 2х у нас тоді з вами буде дорівнювати 9. І тоді, щоб знайти х, нам треба 9 поділити на 2. Х дорівнює 4,5. І нам треба перевірити, чи входить цей розв'язок у розгорнутий проміжок. І у мене тут якраз входить 4,5, да, воно дійсно входить у цей проміжок від 4 до плюс нескінченності. Отже, виявляється, наші з вами корені являються числом 1,5. Да, ми знайшли цей корінь на проміжку першому від мінус нескінченності до 2, і він сюди в цей проміжок входить. Треба це перевіряти обов'язково. І в третьому проміжку ми знайшли корінь 4,5, він також в цьому проміжку буде знаходитися. Ці два корені є відповіддю на рівняння. Пишемо з вами відповідь, давайте я нижче опускаюся. Відповідь, що у нас х дорівнює 1,5, крапка з комою, 4,5. Два корені у нас з вами є, розв'язали. Бачите, тут також метод інтервалів застосовується, продовжуємо його. Це ми розв'язали рівняння. Тепер давайте так само за цією загальною схемою розв'яжемо ще нерівність. І так, тепер давайте посередині напишемо слово нерівність. Нерівність. За загальною схемою будемо розв'язувати, тому що тут якраз продовжується наш метод інтервалів, яким ми займалися на попередньому тижні. Так, записуємо. В мене така нерівність. 2 помножити на модуль х мінус 3, додати модуль х плюс 1, і це менше або дорівнює, ніж 3х плюс 1. І покроково так само рухаємося. Перший крок – знайти ОДЗ. У нас є обмеження для іксів, коли є дроби або корені квадратні. Тут нічого такого немає, отже, обмежень немає, отже, х у нас тут може бути будь-яке від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Так, другий крок у нас з вами – це знайти нулі всіх підмодульних функцій. Нулі підмодульних функцій. Підмодульних функції. В мене таких функцій під модулями дві. Ось в мене підмодульна функція, та, яка під модулем. Ось вона х-3. І друга в мене є під модулем х плюс 1. Ось їх нулі треба шукати. Виписуємо з вами х-3 прирівнюємо до нуля і х плюс 1 прирівнюємо до нуля. Знаходимо х, виражаємо. Тут х дорівнює 3, тут у нас х дорівнює мінус 1. Так, зробили другий крок. Третій. Позначити нулі на ОДЗ і розбити ОДЗ на проміжки. Так, малюємо з вами координатну пряму іксів. У нас ОДЗ будь-яке, отже, ну, вся координатна пряма є нашим ОДЗ. Розбиваємо її на наші з вами нулі, позначаємо, щоб розбити на проміжки. Мінус 1 в мене менше, воно тут у нас з вами буде стояти лівіше, і 3 більше буде стояти правіше. Ось у мене вийшло три проміжки. Раз, два, три. Так, тут пам'ятаємо мінус нескінченність, тут плюс нескінченність. Ну, так само будемо з вами згорі підписувати знаки для підмодульної функції х-3. Її знаки будемо підписувати на кожному проміжку, який вона отримає. Так, а знизу будемо підписувати знаки для підмодульної функції х плюс 1 на кожному проміжку. Так, давайте підставляти. Спочатку давайте з правого почнемо проміжку. Якщо я візьму щось більше за 3, від більшого відняти 3, тут буде знак плюс. І тут більше за 3, а в мене тут навіть одиничка, за 3 більше 4, 5, тобто тут також буде знак плюс у другої підмодульної функції. Наступний проміжок більше за мінус 1, але менше за 3. Менше за 3. Якщо я від меншого за 3 віднімаю 3, то тут буде знак мінус. А тут у нас з вами виходить, що все таки залишається плюс. Так, і останній проміжок у нас беремо менше за мінус 1, тут 100% мінус, ну і тут у нас також тоді буде мінус. Менше за мінус 1, наприклад, мінус 2, і у нас вже буде від'ємне значення. Тут мінусики отримаємо. Так, третє зробили. І тепер треба знайти розв'язок у кожному з проміжків і перевірити, чи входить цей розв'язок у розглянутий проміжок. Давайте так само. Ділимо з вами на три колоночки. Раз, два, три. Так, в першій колоночці будемо розглядати проміжок, виходить у нас від мінус нескінченності до мінус 1.
Да, ось цей проміжок розглядаємо. Які тут знаки наші підмодульні функції отримають, з такими ми будемо розкривати модулі. Потім Б варіант. Будемо розглядати на проміжку від мінус 1 до 3. Також розкривати модулі з тими знаками, які в мене підмодульні функції отримали на цьому другому проміжку. І третій випадок: будемо розкривати модулі з тими знаками, які в мене мої підмодульні функції отримали на третьому проміжку від 3 до плюс нескінченності. Це в мене третій проміжок. Раз, два, три. На кожному проміжку кожного модуля буде свій знак. Так, давайте. Починаю знімати модулі. І так, 2 помножити. Х мінус 3 отримає знак мінус. Тобто у нас з'являється перед х мінус 3 мінус. Можна його віддати двічці, да, і написати просто тоді в дужках х мінус 3. Ми цей мінус віддали множнику 2, наперед поставили. Так, далі. І друга підмодульна функція також отримує знак мінус. У мене мінус поглощає мій плюс, отже, мінус, і в дужках у нас з вами ця підмодульна функція х плюс 1. Перед нею з'явився мінус, і він поглотив плюсик. Так, менше або дорівнює 3х плюс 1. Розкриваємо дужки, все як завжди робимо. Зводимо подібні доданки, знаходимо наш саме х. Розкриваю дужечки. Отже, що в мене буде? 2 помножити на х і помножити на мінус 3. У нас буде мінус 2х плюс 6. І другі дужечки розкриваємо з протилежними знаками. Мінус х мінус 1. Менше або дорівнює 3х плюс 1. Зводимо подібні доданки. Мінус 2х мінус х. Це буде мінус 3х. Плюс 6 мінус 1 – це буде плюс 5. Менше або дорівнює 3х плюс 1. Ікси до іксів, числа до чисел. Ми всі ікси перекидаємо вліво, числа направо. Отже, до мінус 3х переходить сюди мінус 3х з протилежним знаком мінус. Менше або дорівнює, до плюс 1 переходить з протилежним знаком п'ятірочка, мінус 5. Отже, тут у нас з вами буде мінус 6х менше або дорівнює мінус 4. Так, отже, тоді у нас можна скоротити ліву і праву частину на мінус 2. Тоді в мене буде тут залишатися 3х. Знак нерівності змінюється на протилежний, коли на мінус ділимо і ліву і праву частину. А тут у нас буде з вами 2. І тоді виражаємо х у нас більше або дорівнює 2 третіх. Знайшли з вами корінь. Тепер треба перевірити, чи він є в цьому проміжку. Давайте побудуємо з вами. Так, я трішечки підіймуся, щоб вам було видно.
Так, побудуємо з вами, знову ж таки, координатну пряму. Ми роздивлялися проміжок від мінус нескінченності до мінус 1. А тут в мене сказано, ось ми цей роздивлялись проміжок, а тут мені сказано, що в мене вийшло, що х більше або дорівнює 2 третіх. 2 третіх більше за мінус 1, отже, правіше ставимо, і все, що більше його, ось тут йде. Дивіться, проміжки не перетинаються. Ми роздивлялися цей проміжок, а виходить, що у нас відповідь не з цього проміжку. А нас же написано перевірити, чи входить цей розв'язок у розглянутий проміжок. Цей розв'язок не входить у розглянутий проміжок. Отже, виходить, що на цьому проміжку у нас з вами коренів не буде. Немає тут розв'язків. Пишемо з вами. Розв'язків немає. Розв'язків немає. В мене повинно співпасти. Наші корені повинні співпасти з проміжком, який ми роздивлялися. Ми там також в рівнянні перевіряли, щоб корені, які ми знайшли, дійсно були з того проміжку, який ми роздивлялися. Тут так само. В мене не з цього проміжку, який я роздивлялася. Отже, тут не буде розв'язків. Наступне, друге перевіряємо. На другому інтервалі у нас перша функція зі знаком мінус розкривається під модульна, а друга з плюсиком. Записуємо. Отже, перша з мінусом розкривається, цей мінус можна двічі віддати, множнику 2. Помножити функцію без модуля записуємо, але в дужечках, тому що многочлен. А друга функція х плюс 1 розкривається з плюсиком. Отже, тут нам без змін переписуємо х плюс 1, просто беремо їх тепер в звичайні дужечки замість модуля. Менше або дорівнює 3х плюс 1. Не забуваємо, що якщо многочлени, завжди ж дужечки беріть, бо потім знаки будете губити. Ну, так само розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Так, мінус 2 треба помножити і на х, і на мінус 1. Буде мінус 2х плюс 6. Розкриваємо наступні дужки. Плюс х плюс 1 менше або дорівнює 3х плюс 1. Так, 2х плюс х це буде мінус х додати 7. Менше або дорівнює 3х плюс 1. Ікси всі наліво, числа всі направо. Давайте перекидуємо. Отже, мінус х до нього переходить мінус 3х вліво, менше або дорівнює, до одинички переходить мінус 7 вправо. Буде зліва мінус 4х, менше або дорівнює, справа у нас буде мінус 6. Можна скоротити цю нерівність на мінус 2. Зліва буде в нас 2х, знак змінюється на протилежний, а тут буде у нас з вами справа 3. І тоді виходить, що х дорівнює 3 поділити на 2, Виходить, що х більше або дорівнює 1,5. І тепер треба перевірити, чи входить цей розв'язок у наш з вами проміжок, да? За яким ми відкривали наші модулі. Давайте ми запишемо наш проміжок. У мене проміжок був від мінус одиниці, так, і до 3. Ось в мене мій проміжок. І записуємо те, що ми знайшли. А тут у нас з вами повинно бути більше, ніж 1,5 або дорівнює. Точка 1,5, вона якраз між мінус одиницею і трічкою знаходиться. Ось. І нам все, що більше, це ми рухаємося з вами вправо. І ось там, де вони перетинаються, наш проміжок, який ми роздивлялися, і наша відповідь, ось це повинно бути відповіддю саме до другого розв'язку. Їхній перетин цих двох проміжків, той, на якому ми роздивлялися, і той, який ми знайшли у відповіді. Отже, пишемо з вами, тут у нас виходить, що х належить від 1,5 включно, і виходить, що до 3 включно. Так, і останній, третій випадок роздивляємося також. Розкриваємо наші підмодульні функції зі знаками, які в нас отут, у третьому проміжку, з плюсиками тут у нас з вами від 3 до плюс нескінченності, тут обидві підмодульні функції отримали знак плюс. Отже, пишемо 2 помножити. Просто прибираємо модуль і звичайні дужки ставимо, тому що це многочлен х мінус 3 додати х плюс 1. Так, менше або дорівнює 3х плюс 1. Так, розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, розв'язуємо нерівність. Буде 2х мінус 6 додати х плюс 1 менше або дорівнює 3х плюс 1. 2х плюс х це буде 3х, а мінус 6 плюс 1 буде мінус 5, менше або дорівнює 3х, да, плюс 1. Тут 3х і 3х можна зліва і справа прибрати, да, однаково, і виходить, що в мене мінус 5 менше або дорівнює 1. Тобто у нас тут х не впливає взагалі, да? У мене х будуть зникати, отже, це означає, що тут у нас з вами х від мінус нескінченності до плюс нескінченності може бути будь-яким, тому що воно зникає під час спрощування нашої з вами нерівності. Отже, дивимося тепер співпадіння з нашим проміжком, на якому ми це роздивлялися, розкривали наші модулі. Ось в мене проміжок виходить від точки на 3 до плюс нескінченності. Ось мій проміжок, на якому я роздивлялася підмодульні функції, розкривала зі знаками плюс. І ось така відповідь в мене вийшла, що може бути будь-яке.
Тобто від плюс до мінус нескінченності. Беремо, що в них спільного, спільного стрічки починається, х належить, да, від 3 до плюс нескінченності. І тепер всі проміжки, які в мене вийшли, ми з вами повинні об'єднати. Так, в мене вийшло в першому, в другому, вірніше, варіанті від 1,5 до 3, а тут від 3 до плюс нескінченності. Ну, виходить, що в них спільне буде, що дивимося, від 1,5 до 3. В першій відповіді в мене вийшло, а в другій в мене вийшло від 3 до плюс нескінченності. Ось ця трічка, оскільки вона міститься в першому інтервалі, то виходить, що вона не розриває. Перший інтервал закінчується, і після нього одразу продовжується другий інтервал, який є також розв'язком. Тобто ми їх зараз об'єднуємо у єдине, то виходить, що від 1,5 і до плюс нескінченності. Це все є розв'язок. Як тільки перший закінчився, другий починається. Це все в мене множина розв'язків цієї нерівності. Пишемо з вами відповідь, що х належить проміжку від мінус 1,5 і до плюс нескінченності. Ми їх об'єднуємо. Всі відповіді, які ми отримали, ми повинні об'єднати. Тут нема розв'язків, а ось ці, як тільки одна закінчується, да, проміжок, то другий починається. Ми їх просто об'єднали в один, тому що і то, і то є розв'язком, виходить, моєї нерівності з модулями. Ми ж не знаємо, що там під модулями. Ми роздивилися варіанти, які там знаки вони отримують, і ось такий знайшли спільний розв'язок їхній. Все. Домашнє завдання у вас аналогічна вправа рівняння і нерівність на зображенні. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.